Yo, people, всім привіт! Е, Хочу сьогодні поговорити про дослідження потойбічного світу. Е, Ось така карта, е, на ній є ті самі боси, що й були на Утіорі. Також є домени стихій, схожі як у стовпі випробувань, і щоденні завдання, які ось тут беруться. Розкажу, як по максимуму набирати очок, щоб бути е, повище в списку. Так, перейдемо сюди. Е, ще покажу, це ось така валюта, її щодня дається всього сто п'ятдесят штук. Е, вона обновляється раз на день. І ось е, тут е, в підготовці до пригод е, я раджу брати лише одне завдання, тому що от я взяв одне, тому що за виконання його дають всього сто очок. Ну, це якщо ви хочете повище і побільше нагород забирати, покажу потім, то раджу тільки одне виконувати. Так, далі. Далі зараз перейдемо до тіней хаосу. Ось. Е, раджу, ну, дивіться, е, це нагороди, які за скільки, е, набирає, за скільки ви набиваєте, стільки отримуєте. Е, раджу попробувати на всіх босах, тим більше, що на Утіорі проходилося і вже там якісь е, пачки більш-менш у вас будуть, то ви вже плюс-мінус будете щось знати. Е, то раджу попробувати, і якщо ви можете набивати, ну, хоча б сім мільйонів, щоб отримувати вісімсот очок, то раджу зробити, ну, дві, три, там, чотири, ну, скільки у вас пачок буде виходити, щоб набивати сім мільйонів. Як інші, якщо ви не набиваєте сім мільйонів, то не знаю, краще не наб-, не бити е, босів цих. Ось. І третє, це ось ці домени. Тут також даються очки, от за п'ятий дають п'ятсот очок. Тобто, якщо на босах тих ви будете бити по сім плюс лямів, там будуть вісімсот давати, тобто на триста більше. І це буде вам плюс йти до нагород, що ви їх будете більше набирати. Так, перейдемо до нагород.
Е, ну, повторюсь, е, беремо тут одне завдання, е, на тінях, беремо пару пачок, робимо, де максимально можемо набити, е, набиваємо, і все остальне зливаємо тут. Чи, ну, чи тут, чи тут, там в будь-які, які у вас там пачки краще, що можете проходити. Е, в принципі, це все можна порахувати там в кількості очок. Ось, е, такі от нагороди. Нагороди тут доволі такі приємні. Тут для клепсидри е, пісок цей дається, і багато-багато всяких нагород. Е, йдуть вони до ста п'ятдесяти тисяч. Ось, а далі вони йдуть по циклу, ну, скільки ви вже там зможете набивати. Це в процентах іде ось якраз оце проходження, оці, що ви проходите. Це ці, де завдання берете, домени і боси. Ось, і це все. Потім бос буде, дракон. І чим більше, ну, ви закриєте оцих е, бонусів, потім буде на драконі. Наприклад, тут. Ой. Зараз. Ось, наприклад, якщо тут глянути, якщо цей відкрити, буде хіл йти. Ось. Тут дамаг буде збільшуватись. Ось. Бачите? Так що, ну, це, це все, як то сказати, всім сервером б'ється, виконуються ці завдання і воно закривається. Коли на ЗБТ грав, то цей перший, здається, не закрили, тільки два других оцих. Тому це вже треба дивитися по сервері. Ще є е, ось такі бафи, це м, коли виконується ось завдання клану. Е, кланом ви ж будете в клані, альянсі, і е, чим більше всі будуть виконувати, набивати, тим скоріше е, будуть ці бонуси додаватися. Скажу так, у мене десь приблизно один, один бонус в день додавався від клану. Ось. Ну, вони, вони дуже суттєво бустять проходження всі там. Тобто, це, якщо у вас якийсь слабший альянс, раджу вступити в якийсь сильніший. Ну, щоб це закрити, воно дуже сильно допомагає. От у мене ще ось один остався. Так, от, що тут ще є? Це щоденні, це тобто ми виконуємо е, от, е, виконати одне завдання, де взяти потім домен пройти і боса. І ми ще тут отримуємо.
Е, це, це щоденно. А тут <clears throat> один раз пройшли і все. Але якщо у вас небагато героїв і, ну, якось дуже важко, раджу просто якийсь там один закрити, той, що вам простіше, всі не пробувати, бо, ну, може дійсно, що можете просто потратити е, е, енергію, і ви там не пройдете, наприклад, е, за некросів. Е, то раджу порахувати, подивитися, що у вас там краще виходить. І отут, е, в принципі, е, все, це альянс дає. І воно потрохи-потрохи, нагороди дуже хороші. Тому раджу порахувати, що, що ви можете побільше чого набивати на тіні хаоса. Ось і до мене. Тут тільки одне беремо і все. І набиваємо, набиваємо, набиваємо. І вже аж тоді, тут з самого початку, здається, вісімнадцять днів. Воно як стартує, там вісімнадцять днів дається, щоб на, на це все. Ось, тому якось так. Ось, ну, в принципі, якщо було цікаво, підписуйтесь. Дякую за перегляд. До зустрічі у нових відео. Bye!